Hello, банда! Ну що ж, вітаю всіх. Е, Що я хотів вам е, сьогодні розповісти. Я прийняв те, що я вирішив зробити, і поняв, що буде тяжко. Давайте так. Почнемо говорити з того, що є. Так, у мене є зараз в даний момент тридцять вісім тисяч рубінчиків. Уже круто, найс, цікаво. Давайте поговоримо про одну темку. Тут було важко. От е, морозне іспитання я пройшов, бля, тяжко було. Ця штука теж, е, тільки сьогодні я попробував хоч трошечки, да добив його. Тяжко, тяжко проходить, команду важко покращувати, командою важко є грати. Е, Горис пополам взяв мировий клас, треба режим тренера і ата, це і равно качати далі. Приходиться потеть. Тяжко без паків, по-перше, без покращення, мало ресурсів поки що. Що рішив з монетками, буду тратити. Чесно, буду тратити, бо дуже-дуже тяжко. Зараз буду тратити ще й на доп. Время, бо є шансик хоч трошки пазликів налутати за п'ять тисяч. Е, тому поїхали, ще що покажу вам. Поки що не переходжу даже до хронік. Ну так, трошки Бекхема зачепив, там чуть-чуть пару матчів. Це такий зараз відосик, е, чисто показати, що вже як, куди, чого, навіщо. Е, щоб, знаєте, типа, не було питання, де я то взяв, а де я то взяв. Такий невеличкий отчотик по тому, що вже зробив і що налутався. Так, турнірчик ми закрили один. Чудово. Так, поки що тут все. сорок тисяч рубінчиків, прекрасно. Е, кстати, емблемку награди я тут получив, був забрав за одну п'ять тисяч, щоб розуміли. Дальше, пошли, поїхали до команди. Команду я вже раз був, це все з до времени, щось із події. Маскерано забрав. Дропнувся прям шикарненько. Зараз ми перейдемо ще в события, теж позабираємо гравців. Є з чого. Е, нема з чого контента по факту пілить банда. От, оце один великий нюансик, що нема, ну, типу, привично паки відкривати, щось сподіватися. ЦОП, герой сто дванадцятий, добре. Добре, Демсі, чудово. Демсі круто, це плюс до рейтинга. Це чудово. Так, тут ми щось можемо.
Тут по факту ми можемо тільки рубінчики ось поки що забрати, мало жетончиків, самі розумієте, три дня ігри. Е, логічно, адекватно, а це такий отчетик е, після вихідних, можна так сказати. Так, щоб я ще не забув, може, я ще досі щось забув десь вам розказати. Бо таке, знаєте, вилітає з голови. А, все, сповнив. Так, обмінчики. Монетки фармимо. Жетони до время теж потрошечки собираємо. Так, що я сьогодні? Звездный абонементик. Закриваємо звездный абік. Тоже чотириста рубінчиків, гравців, пазлів. Окей. Так, що в мене ще плюс? Хотілося вам показати, щоб не було такого, а де я їх набрав. Прям повезло. Не знаю, що тут, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять. Не знаю, що тут. Ну, ні-ні-ні, зараз нажму. Забираємо десяточку. Прекрасненько. Е, дуже сака сюди. Хорошо, прекрасно, да. Ну, мені подобається те, що робиться. Звичайно, топова ситуація. сорок тисяч рубінчиків, плюс сто п'ятнадцята карточка без паків. Треба сюди вкидуватися монетки. Чисто монетками буду вкидуватися, ніяких паків не відкриваємо. Хочете, зайду, покажу вам. А, давай, ізбране, ось. три тисячі є. Тут всі паки відкриті, нічого не трачу, бо а, розумію, що прийдеться помучитися. Е, кстати, думав, все ж таки, може скачати якісь ігри да іграти в них. Ну, решив зробити доволі цікаво і самому, і, і щоб, знаєте, типу, було щось прикольне. Що решив зробити? Так. Демсі, кстати. Демсі треба буде подумати. Треба буде якось, може, схему поміняти. Демсі. Він теж временно соками повишим ранг. Рангів хватає. Чого решив не качати ігри? Щоб це було більш реалістично і більш, е, е, ну, можна сказати, трудновато, але ну, по факту, що отак як є, звідки беру, що беру, е, щоб не було такого, що я там зараз взяв, скачав ігру на двісті тисяч і за місяць ще двісті апнув. Щоб це було реально для всіх, щоб показати, як, як я йду, як всі можуть йти. Чудово. Сака, прекрасно, двісті чотири, це, дві карточки, плюс рейтинг, це шикарно мені поможе. Демсі треба оприділити. У Маскерано тільки ЦЗшник до позиції. Це, це, це проблемка. Ну, це я подумаю.
Був у нього, може, і на Ц З його поставимо. Це теж буде, а назад візьмемо Лемпарда. Варік такий. Так що, отакий отчотик невеличкий серед недільки, вже після четверга, після обнови покажу все остальне. Так що іду, іду, бля, лям зберем точно. Так що лайк, підписочка, банда. Бачу, хтось не підписаний, дивиться даже, ніфіга сі. І так мало людей, а ви ще й не підписуєтесь. Ви серйозно? Давайте лайкосик, коментарій для продвижения, любий, який вам забажено в душу, напишіть, буду радий. Якщо ми доб'ємо сто тисяч до кінця рубінчиків события, це прям буде топовий успіх, я можу рахувати, а там побачимо. Так що до зустрічі! Був радий поділитися інформацією.